Сьогодні знову будемо крутити кейси на найкращому українському сервері в G T A п'ять quant rp. У мене на аккаунті цього разу десять тисяч коїнів. Буде цікаво, тому одразу попрошу тебе підтримати мене своїм лайком під цим відосом та підпискою на канал. Ось переможці конкурсу та новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Для участі треба залишити лайк під цим відосом, комент та бути підписаним на цей канал. Також хочу порекомендувати тобі ввести у телефоні мій промокод Soprano великими літерами. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч плюс один рівень та платіну віпку на сім днів. Що продовження наших кейсів, минулого разу нам пощастило і ми вибили Pegasi Sia, так вона називається, чи як?
Да, да, да.
Та, Pegasi Sia за п'ять тисяч коїнів. І сьогодні ми, виходить, знову продовжуємо крутити, пробуємо знову щось вибити. У нас одинадцять тисяч, у нас цей раз одинадцять тисяч коїнів. І, напевно, що почнемо е, з цього кейсу. Давайте з двадцять четвертого попробуємо.
Ну,
Давай попробуємо. Ну.
Чіро би вибити.
Відкатить, ну.
Файний цей суперспорт.
Угу.
Попробуємо, може зараз повезе.
Це цінність має.
Опа! Бач.
Сюда.
Знов, знов хороший початок.
Зразу. Так коли би далі так пішло.
Угу.
Ій!
Ну.
Ох, я, я аж повірив, блядь.
Я теж.
Я ж, я ж підскочив.
Я теж. <laughs> А ну, як вона покаже нам цей раз? Ій! Дивися, як було близько.
А тепер я впав.
Юра, ти там не забувай знов слідкувати за колокольчиками.
Да.
Ти, ти слухай, би там дзвеніло. Кричи геть, якщо дзвенить. Але не дури.
Та я хату рознесу.
Тільки,
<laughs>
<laughs> Юра, ти відповідальний за колокольчик.
А я.
Ей, дивись.
О!
Нормально.
Ай, не було, ай, ні.
Ну, вже плюс. Дає, дає.
Ну давай, давай.
Ну, ну, і треба йому на біле стати, бо воно хоче на біле.
Що ж воно так?
А ну, Юра, насвари.
Та я не хочу матюкатися, розумієш.
Ти подивись.
<laughs>
Жесть.
Нічого тупо, ніч... нічого.
Нічого хорошого.
О!
Ну, що ж воно так? Напевно, з того разу. Один раз тако дало і все.
ну,
М.
М.
Сказало, хва- хватить вам.
ну, раз в рік по високосних
Ну.
Диви.
Ти подивися.
М, Навіть разу с- не виб.
Та вже плюс п'ятсот. Ну, типа,
Це не плюс,
Вернув.
в ноль.
брат, це ноль.
Ну, в ноль маю на увазі, типа, я суть сама, поняв, що п'ятсот.
окупив.
Ну, ну.
Це треба було цього корча дати.
Ну да, то я хотів. Геть дисбалансна машина.
Я не знаю. Я, я не знаю, як люди тут щось вибивають.
Диви.
Найс.
Ой-ой-ой-ой-ой, отак
Так.
Сюда.
вибивають. <laughs>
От так.
Сюда.
Ой, щось
А, дві з половиною тисячі коїнів.
Ма-
ціну, щось ціну.
Але Макан — це файна тачка і ліквідна.
Да, що з ціном?
І вона файно продається.
Ну да, вона гарна.
шість з половиною мільйонів.
Та, вона нам не потрібна, на жаль.
М.
На жаль, ми її зливаємо госку. Бідно, що не п'ять тисяч коїнів, звісно, але дві з половиною тисячі теж непогано.
Ну.
А я лиш...
Без турбіни, але фул фетешний, перший stage дріфт, кастомні диски, рожевий ксенон, сап, коротше, повний фарш, чотири ляма торг. Того це навіть не розглядається, я думаю.
Ну, бачу, якби ми...
Залежно як яка.
Ну, я її дуже скоро був продав, буквально за два дні. Типу, якби ми продали її у вірте, то, ну, це б був гарний окуп.
Ну да, було би, типу.
Моментально. То.
Ну, ну це в натурі ліквідна тачка.
Ну да, але.
Бо воно дешеве і прикольно.
Ну.
Не для нас.
триста сорок їде.
Ну що, пігнали.
А я, а я лиш лиш сказав, що це, я, що я не знаю, як інші люди тут щось вибивають, як їм щось випадає.
Як то? Ти, ти тако плач, поняв? Нанив, нанив, так сказати.
<laughs>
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 Щось таке, бач. Деколи воно працює, <laughs> напевно.
Знаєш, лучше, лучше, да, краще плакати і щось получити.
Ну на.
Ну да, але що, що така собі схема, вона, поняв, не завжди працює. Деколи...
Ну, цілий час не ти теж не виходить.
Але чого дві тисячі п'ятсот? Це щось дуже дивно.
Mm.
Ну.
Да, я теж не поняв, що не п'ять. Щось, щось непонятно.
Що то, що то мені підказує, да?
В минулому відео ми вибили, виходить, за п'ять тисяч коїнів.
Що нас десь обманули.
Але то був кейс інакший, може.
Але кейс так само був за п'ятсот.
То.
Якийсь був за триста, в тому і прикол.
Це триста.
Але, але, да, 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 але колір був такий самий, вроді би.
Червоний, да.
Я думав ще раз.
Я теж. Та то вже так не буде. То спеціально воно так кидає, поняв, це психологія.
Байт, байт, байтить, байт.
<laughs> То.
Каже, втікайте.
Морально душить.
Ну.
Каже, втікайте звідси, але ми того не розуміємо, крутим далі.
<laughs> Щось таке, да.
М.
Може, вернись на перший?
А тим... Тим часом у нас лишається зараз до семи тисяч. І явно, що будемо звідси тікати.
Щось якась чуєчка, що там щось буде сьогодні.
Ну, коли б вона твоя чуєчка працювала. Добре.
Ну, Вадим, дивися, ми йдемо туди.
<laughs>
Ну, ми йдемо.
Перший до цей.
Окей.
Угу.
Давай попробуємо. Але теж недовго, напевно, до п'яти тисяч коїнів тут.
Давай.
Пару ударів. Щоб не розізлити, так сказати, цей кейс. Бо він такий, він скоро з'їдає.
Ну.
Його лиш на його лиш годуй і годуй.
Ти подивись, хоч би вже сюди докрутило.
О, Порше класний.
Блін.
<laughs>
Треба було забрати.
<laughs>
Не, в натурі класно виглядає, я люблю такі старі ці моделі які.
Ну, у мене, ну, імба, мені імба.
Конечно, все пролетіло.
Не то.
Ну, тобі когось раптора.
Вона просто знає, що в мене чуєчка. Та й того не дає, щоб ми звідси втекли.
М-м. Ти подивись.
Ну, Вадим, файна в тебе чуйка.
Все, останній, останній раз.
Геть гарно.
<laughs>
Останній раз, бо зараз тут все з'їсть. Ти подивись.
Диви, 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 диви. А що то? А, то мотоцикл.
М?
Так, давайте, напевно, що трошки беху покрутимо. Трохи класики.
Оце, оце може від, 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 відкамбечити може на ізі.
Да-да-да, може вернути. Це такий кейс легендарний.
То ти пробуй такого з меншого до більшого, так по разові крути.
Mm-hmm. Я пам'ятаю, колись, коли лише починав грати на кванті, збирав вихідними двісті коїнів по сто. Спеціально би цей кейс покрутити.
А то всі там половина так робить, мені здається.
Та-та-та, на початку.
Ну.
Ти подивись.
Бандитська тачка.
Нічого не дає.
Як воно все там прокручує.
Диви.
Краще йди на Мерседес, бо щось, щось мені це Б М В не нравиться.
О!
Спору.
Плакати в Мерседесі чи сміятися в Жигулі?
<laughs>
<laughs>
Газувати на бесі.
Я звати
Процент?
Боком давати.
на вес.
Да, поїж, бо нема сил, щоб крутити.
Чекайте, так. Щоб цей ковбой поїв трохи.
<laughs>
То що ти дай ще попити, то ти в сухом'ятку йому даєш все.
Ні, дав-дав.
Да-да.
<laughs>
Так, їдемо далі. <laughs>
Бачиш, ну аж Юрко не може.
Яка все може. Що ж воно зупинилось, вмерло, чи що? В чому проблема?
Це воно тебе морально підготавлює.
Як це...
Да-да.
Нам не морально давить. <laughs>
Оце теж дуже, дуже мені подобається оцей.
На даний момент. Що, що? Е,
Не ікс ем і не сімерка нова, а та, оця не ця.
О.
А та така.
е, нормально.
Зайди, я тобі зараз покажу.
О?
Оця? Мені ця нравиться.
Да, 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 да. Оцей і отой цешка. Ні, ні, зліва.
Ну і двісті двадцять три мій.
двісті шість.
Класний, теж класика.
Я попутав з Беху, таке наговорив. Кажу, не, не сім'ярка і не ікс ем.
Ну, як то все нормально. Емоції тут такі, що я сам вже путаюсь. Ти подивись. На тисячу нам тільки що дало. Один кейсик. І, ти подивись.
Ну, не.
Дзвіночка не було.
Юра слідкує.
<laughs> Ну що ж воно?
Юрко, ти десь там під церквою чи що?
<laughs> Колоколи бити буде зараз?
Я дежурний на дзвіниці.
Тисячу треба, напевно, в скінах лишити листову.
Що, що тисячу?
Мгм.
Тисячу лишити на скіни, я думаю, листову піти. А вдруг якась баланса випаде чорну, то біла є, та?
Та, там можемо навіть і дві тисячі лишити на скіни. В принципі. Подивись. Якщо воно себе так далі буде показувати, то і на три, на трьох тисяч, тисячах підемо скіни.
Мгм.
Оп.
Не. Юра, колокольчика не було?
Мгм.
Як ні, якщо сіра паде?
А тепер?
Ну, Юра.
Юра, подьоргай.
А тепер? Юра, тепер? А тепер?
Був чи не?
Нема.
Погано.
<laughs>
Нема.
Що, напевно, передостанній удар, та й будемо тікати. Ти подивися. О, тридцять четверка.
М?
чотириста п'ятдесят.
Тридцята, це тридцята. Таке. На два удара.
Колись, колись, коли тільки сервер відкрився, у колі бі ем ве е тридцять їхала триста п'ятдесят кілометрів в годину.
Чо собі?
Ого.
Бо баг, типу, дріфт багався, і на ямках їх підкидало, і дріфт від того багається, і так розганяло машину.
Угу.
Ну і до сих пір працює.
Ви це бачили?
Бачили.
Ну.
Але не, на, не так сильно.
Ну, це легендарна бляха, ну. Тридцята, тридцять четверта.
Щось воно підвисло, зараз щось має.
<laughs>
Юра був?
От подивись. <laughs> Бу-бу.
<laughs>
<laughs>
Був дзвіночок, да? Ти подивись, скільки, скільки тут всякого, ну.
Зараз буде.
Це, походу,
Дзинь-дзинь. сто п'ятдесят.
був дзвіночок, щоб звідси тікати.
Плюс.
Вже давно.
Дзинь-дзинь.
<laughs> Чекай, я щось таке понажимав, що...
Де було треба продати.
О, знаєш ти що, давайте рулетку покрутим.
О?
А прикинь, тут щось випаде.
Такого я ще не видів.
Ну, да.
М. Ну да.
Подивись. О, бач. А що це взагалі понти, да?
Ну да.
Давай ще разочок. Давай.
І лезо, да?
Давай.
Давай, давай, давай. Ого, вообще не двадцять тисяч, да? чотирнадцять. Таке собі.
Давай чорну балансу собі для колекції.
Щось би звідси вибити було б, було б геть круто.
М.
Ой-ой-ой.
М?
Це таке не розглядається.
Я є вже десь, напевно, що. Ей. Типу, о.
Ти ж.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ага. М?
Тактичний. А це таке, це що?
А чого воно так мало коштує?
А що це взагалі за... Ну, тут дешеві, типу, тут по п'ятсот коїн.
У мене є один цей ствол.
Бо це.
А я не знаю, чи в мене є, як мені подивитися. Як я вийду відси, то воно пропаде? Чи ні?
Та, та, та.
Да, да.
Да, вроді.
Ну, мені, в принципі, просто її не, не потрібно.
Ну, от такой.
Бо тут сірого просто немає.
М- МК два, якби випала калаш, то можна забирати.
Да.
Ну, щось таке круте геть. О!
Ну.
А що, він у мене теж є?
А чого ж так, з- що так, з- чого так з машинами не можна?
Чи нема?
Це теж старий таке собі.
Дефолт.
А у мене його нема, походу.
Навіть.
Нас підходить.
М.
Хіба у Вагосах, ну.
Кстати, да.
А по...
Ну, це так.
<laughs>
У Вагосах він є.
Подивись зараз після цього прокруту, що в тебе є.
Добре кажеш, ну. Я вже не, не пам'ятаю.
Веном.
От неонові оці круті, неонові мені нравляться.
А не дешеві.
Ну.
Да? Ну, не мені, типу, по кайфу.
Ну як дешеві? Відносно.
Бо їх багато.
Да.
У мене фі- фіповські якісь броні круті є, якщо, якщо я не помиляюсь. Ти подивись, скільки всякого.
Ну, пулемет.
Ну.
В НГшці буде стріляти.
Ну, як на ка пе пе відстоїш.
Ну.
Ай-яй-яй.
О, чорна гарна. Але і чорна гарна.
Ну. Та й фіби гарні. Ну, типа, так образно, він повністю чорний, тільки жовта надпис.
Ти подивись.
Не. Такі то є.
Ну, цей хоч синій, но він теж непогано виглядає, кстати.
Та-та-та. Ну, круті.
Уся броня гарно пророблена.
Та-та-та, правда.
Дивися, Гуччі, воно як памперс.
Оце мені нравиться. Добре, давайте, знаєте що? Давайте хватить цих броніків. Що би ще таке знайти?
Треба п- ну, пана бо пропав на тисячу, да?
Ага.
О, диски є.
Ні.
Навіть не дивився, що тут.
Ну так, але якби вони були по коїнах.
О.
Зараз дати останні, останні гроші.
Пуляма.
Такий собі прикол.
Ну.
Де якісь два кейси ж.
Та давайте, напевно, що зробимо. З того, що, з того, що починали, в принципі.
М.
Ну, зараз ще червоний дасть камбек.
Ай-яй-яй, ти був майже правий. Ти майже вгадав.
Майже.
Що, напевно, що це фінал. З кейсами.
Юра, що там з колокольчиком?
М.
Все.
А я, Юра, ти що ти? Що ти не слідиш?
А, ще не все.
Сотка.
О, та де, хлопці.
Ще разок.
Ще беху останній раз.
Камбек. Камбек на тисячу.
Та ну давай. А ну.
Ага.
Мгм.
Ти-ти-ти-ти туди.
Угу.
На.
На п'ятдесят.
Так.
Ні,
двадцять п'ять навіть.
двадцять п'ять ще ліпше.
пеха вообще тут ніяк.
Що, на цьому все. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока.
Па-па-па-па.
Да.
Пока-пока.